Будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг. Шановні депутати, шановні...
Нема представника
Прошу, а от є.
департаменту, але представник автомобільних доріг.
Шановні колеги, шановні журналісти, ви знаєте, що ми вже питання фінансування доріг один раз на комісії розглядали. Ми з вами пам'ятаємо перед історією, яким чином ми спонукали адміністрацію винести програму фінансування комунальних доріг. Я був змушений звертатися до голови обласної державної адміністрації через засоби масової інформації з вимогою подати пропозицію. Ми попали в аналогічну ситуацію. От погляньте. Ми проголосували, якого було числа, маєте листа? Якому тому місяці було? Місяць більше. Щодо прийняття винесення програми на сесію Львівської обласної ради. Що ми маємо на сьогодні? Я, голова комісії, як ви пам'ятаєте, питання виносив для включення на сесію обласної ради. Але подає програму обласна державна адміністрація. Ми з вами домовилися наступним чином, що розробником програми є обласна адміністрація і подає її обласна адміністрація. Ми на ваші умови пішли, ми прийняли ваші пропозиції, бо програма, яку пропонувала першочергово обласна комісія, є вивішена, розміщена на сайті Львівської обласної ради. Ви з цією програмою не погодилися, ви внесли зміни, що ми вирішили на комісії внести зміни, подали вам пропозиції і звертаюся до журналістів. До сьогоднішнього дня нам не поступила програма із змінами і доповненнями комісії Львівської обласної ради. Нам на комісію поступила програма взагалі інша, яка враження сфабрикована. Програма, яку ми не розглядали на комісії. Тому я через засоби масової інформації, через журналістів сьогодні звертаюся до Шемчука. Я вчора слухав, дивився інтернет, він заявив, звернувся, що минулого року не знати, де ділося, пропало 40 мільйонів гривень. Чоловік, як голова адміністрації, переймається, і я його підтримую тому. Тому я звертаюся до нього, щоб він дав вказівку у департаменту транспорту, щоб вони подали програму, яка була прийнята змінами і доповненнями на попередній комісії. Я відповідально заявляю, якщо така програма не буде завтра нам прийнята, але виходить нам в середу термін для розміщення із змінами і доповненнями на сайті Львівської обласної ради, ми будемо вимушені зняти програму з розгляду 25 квітня. І якщо ми знімемо програму з 25 квітня з розгляду сесії обласної ради, у цьому буде винувата департамент обласної державної адміністрації. Я хотів би, щоб ви нас почули, пане Микола Васильович. Я не розумію, чому. Є Валерій Альбертович, який тут присутній. Ми це питання розглядали в присутності, його підтвердив, що якимось дивним чином чомусь ви не подаєте програму з тими пропозиціями. От в мене є пропозиції, погляньте, я вам зараз дам пропозицію. Я зараз продемонструю.
І фінанси, і Демків є, Демків пропозиції подали, фінансове управління. Зміни, які ви тут вписані, ми їх внесли. Ви запропонували внести, бо першочергово наша була пропозиція 25% на 50% на комунальні дороги, 50% на загальне користування, ви не погоджувалися. Ви сказали 85 на 15. Ми погодилися на останній комісії 75% скерувати на дороги загального користування, 25% резервного фонду для фонд вирівнювання на комунальні чи на дороги загального користування вже будемо вирішувати на комісії. Ми пішли вам на уступки наступні. І мені ви подаєте програму, де є програма, скажіть мені, я зараз можу дати порівняти, я можу зараз журналістам представити. Зовсім іншу. Ви внесли пропозиції, які комісія не голосувала. Ви що, спонукаєте комісію до фальсифікування програми? Я на це не піду. Бо завтра голова адміністрації звернеться в прокуратуру, я буду мати неприємність. Прошу передати відповідь.
Давайте почнемо з того, що, ну, скажімо, що стосується доріг комунальної власності, ви нас до нічого не спонукали. Ми визначені постановою Кабінету міністрів терміни до 15 березня розпорядженням голови адміністрації затвердили два переліки доріг.
Після нашого звернення через пресу.
При чому тут ваші звернення? Все йшло по плану, ми вклали в терміни, які ти от.
Ну добре, проїхали.
Та не добре проїхали, просто не треба, скажімо, десь вводити в оману.
Та не буде, Івано, є журналісти, є в інтернеті, видання, є в інтернеті все є.
Дійсно, Михайло Леонович, ну ви говорили, я не перебивав, можна? Крім того, я хочу зазначити, що всі переліки доріг, які фінансуються через обласний бюджет, були погоджені з комісією, взяті до уваги всі зауваження комісії.
Так.
Я думаю, що тут заперечень не буде.
Потім все, тут немає претензій, так.
То про яке там спонукання може бути мова?
Ну,
Все було в терміни, які законодавчо визначені, ніяких спонукання не було.
добре, давайте тепер цю програму, Віктор.
Що стосується програми обласної, так, дійсно, скажімо, для нас не є принципове питання, ну, скажімо, як буде, скажімо, принцип затвердження переліку доріг загального користування, так? То не є питання принципу, тому що, ну, всі свідки завжди ті дороги затверджуються на комісію, от, на нашій профільній комісії.
Так. Так.
І, скажімо, то не є, як буде там звучати, за чиїми пропозиціями, за чи хто подає ті, то не є для нас питання принципу. Питання принципу було розподілу коштів.
А чому ви після...
Так? Можна я завершу?
Добре.
Досягли компромісу. 25% в резервний фонд, 75% всього, погоджуємось.
Так. Все. Так.
Який буде текст програми, будь ласка, з такими відсотками, нехай буде текст, який вивішений на сайті обласної ради.
Коли ви прийняли, де ця програма?
Тепер ми, Михайло Леонович, якщо от ви мені попередили, я піднявся наверх, ще встиг, ваш лист з пропозиціями щодо змін до програми прийшов в департамент 1.04, ну 2 тижні назад.
Протокол. Де протокол є? Так.
В найкоротші терміни нами було внесено зміни як в наш проект програми, так і в проект програми, запропонований комісією.
Так.
Власне, оті ваші пропозиції, так?
Ні.
Але до того, до нього має зауваження певне фінансове управління з точки зору там фінансування того ремонту доріг.
Послухайте.
Так що тут треба теж...
Віктор, ні. На комісії, на нашій комісії Був присутній заступник начальника фінансового управління. І ми попунктно, є депутати обласної ради, є Валерій Пецак, заступник, ми попунктно претензії, які мала фінансове управління, ми їх всі внесли пропозиції. Є протокол, от я можу продемонструвати журналістам, є протокол комісії від 22 березня, є протокол комісії, де ми внесли пропозиції, які нам надала фінансове управління, дали вам протокол в управління, в департамент. З департаменту мені приходить на підпис програма, де внесено маса пропозицій, які на комісії не розглядалися.
Леонідович, ми це офіційно не направляли, я переб'ю вас.
Я був в шоці, я що сказав. Ні, ну для чого, дайте мені ту програму, ну для чого говорите, Віктор Васильович? Ну для чого?
Ми не направляли. Ми Альбертовичу давали два варіанти, ну, для ознайомлення.
Ну як? Ну але я скажи мені, як ви, ну скажи, добре.
Давали тільки для ознайомлення заступнику заступника.
Ви мали, ви як виконавець чи розробник програми, якщо я подаю на комісію програму, було всі ваше управління, фінансове управління, ми всі пропозиції на комісії. Чому ви на комісії тоді не пропозиції носили? Ви мовчали. Коли ми вам подаємо якісь змінами, ви нам, ну я не знаю, ви нам подаєте іншу програму, зовсім іншу програму.
Я не був присутній на тій комісії. Я не був присутній на тій комісії.
Тому, якщо завтра, я завтра буду в обласній раді, прошу вас завтра дати мені на підпис програму фінансування доріг з тими пропозиціями, які розглядалися і проголосовані на комісії.
Нема питань, вона готова.
Я її завізую кожну сторіночку, розмістимо на сайт Львівської обласної ради для того, щоб ми витримали терміни і програма була розглянута на сесії 25 числа.
В якій годині ви будете, буде...
Завтра я буду.
Пане голова, я протестую до тебе, тому що ви собі берете повноваження всі на себе комісії, я завізую, і ми подамо, може ми на комісії приймемо?
До сюди. Ні, але ви проголосували? Та ні. Ні, ми проголосували, Василь.
Ну ви так берете вже всі, вже берете, я завізую, я то, я то.
Ні, Василь. Василь, ми зараз...
Подайте на комісію
Ні,
Давайте тоді
програму, і все.
та ми з вами проголосували, Василь.
так. Є ще якісь зауваження?
Вона проголосувала, Василь.
Проголосували,
Власне, ті зміни мають внести. Тому що якщо я ту програму не завізую, не підписом, то вони її змінять.
давайте ті зміни, давайте, а тут приймемо. І пане Віктор, пане Віктор, ні, ви даєте програму, даєте чи Валерію Альбертовичу програму, а нам не даєте, то Валерій Альбертович сам не затвердить вам твою
Валерій Іванович, прошу вашу думку.
Ні, то зрозуміло, ми просто
програму. А ви на комісію не даєте програму, даєте заступнику.
Прошу, ви зверхньо себе ведете, ви
хотіли погодити.
Ви хочете так поміняти нас на Валерія Альбертовича, то най Валерій Альбертович вам затвердить
ведете себе зверхньо.
У нас повинна бути співпраця.
програму. Ну ні, ну співпраця повинна бути, а що ви даєте туди, а нам не даєте програму?
Ні, ну, Віктор, на 23 березня, 22 березня, верніше, є протокол. До сьогодні вже яке число?
Що ви так багато говорите? Ви якби всі енергії вклали б в роботу одні й другі, то б давно вже б ця програма була на виході.
Ну в яку роботу дайте?
Ну, Валерій, а якщо ми маємо таку роботу? Ми внесли зміни, дали їм подати, вони не подають, я розумію, що ми можемо з ним битися?
Я перейдемо до цього. Я розумію, скажімо, скільки слів, скажімо, ніякого результату нема. Треба ж якось виходити на результат.
Ну я про що кажу?
По суті програми. Мені принесли, поклали, офіційно ніхто не звертався, скажімо. Я її ще не читав, скажімо, тому що не мав можливості. Тепер познайомився. Я не можу зараз сказати.
Валерій Альбертович, а нам не потрібно?
Ясно, що рішення комісії є для вас до виконання. Ви мали внести ці зміни, які узгоджені в протоколі.
Якщо управління фінансів одне говорить на комісії, друге, скажімо, поза комісією, то треба питати їх. Але роботу треба сконцентруватися і закінчити, бо всі ці пояснення, скажімо, перед пресою, перед одним, перед другими, третім, нічого не дають. Треба приймати програму і контролювати виконання робіт вже.
Які претензії?
Ну то й все. Я до себе це кажу.
Ми готові приймати програму.
Ну, тому все правильно.
Але не дають. Добре.
Тому якщо ви чому
Як я маю вимагати від програму?
Програму ми готові приймати.
ви офіційно не подали до комісії програму?
Завтра буде програма.
Ну от, а ми на 25 число штурмуємо внести її в порядок денний.
Ну, з 22 березня буде завтра.
Так.
Вона вже є 25.
Щоб 25-го, бо потім вже було, вже на вересень далі.
Ну, вона є, але ви не подали програму.
Віктор Васильович,
Ну, я ж не можу давати заключення, що?
Віктор Васильович, ви ж знали, що сьогодні буде питання вашої розглядації присутності засобів масової інформації. Я в п'ятницю підписав вам повторно листа в п'ятницю. Вже декілька листів, вже останнє. Ви в п'ятницю, от є в п'ятницю на лист. Заступникові начальника управління Чайку. Шановний Віктор Васильович, запрошуємо вас на засідання постійної комісії, яке відбудеться 16 квітня. Просимо подати на розгляд комісії доопрацьований проект програми фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією та ремонтом і утриманням автомобільних доріг на 2013 рік, відповідно до рішення постійної комісії від 22.05.13 року.
Я можу програми комісії взяти, ви в комісію подаєте.
Прошу.
Тут питання не в мені, я свою програму.
Тому ви розумієте, про що мова? І мене, я сьогодні апелюю, ну,
Ми спеціально 25-го основне питання, збираємо сесію, щоб вирішити по дорогах питання.
щоб так.
Ну, давайте ще послухаємо від управління.
Тому давайте сконцентруємося зараз на узгодженні на роботі.
Я згідний.
Все.
Давайте послухаємо ще, які там
Там не було нічого. Всі ваші вимоги майже тут підтримані, окрім, якщо сказати, там мета була програма, я ще не пам'ятаю цього рішення, бо ми не отримували були протоколу комісії, там мети програми недоцільно було говорити обґрунтування шляхів. Але є порядок дотримання вимог законодавчого, що затвердження програми. І мета програми обов'язково повинна бути, щоб було прописано.
Погляньте, от подивіться, це ж не є принципове питання, ми програму.
І та воно не принципове, не принципове.
Ну от бачите, ну, якщо не принципово, ну сьогодні вже могли на вихід програму.
І ще одне питання. От ще
Принципове питання, я перепрошую, було між управлінням і нами розподіл, на які дороги давати гроші, на загального користування, бо першочергова претензія, наша була пропозиція дати дороги на комунальні.
нічого.
Вони добилися, щоб на 75% на дороги загального користування. Ми погодилися.
Та не добилися, ненормально сказали, що треба на загальне користування, бо дороги загального користування в жахливому стані.
І в них далі.
Комунальне вже є, вже комунальне зроблено і багато дали грошей.
Ну ми погодилися. І далі немає, я не розумію, що чекаю.
А коли погодили? 25 числа.
22 березня погодилися.
Ну, я покажу листа, коли ви написали.
Ну то як, ну в п'ятницю я... Ну про що ви говорите?
29 чи коли ви написали?
22 березня є пропозиція от про...
Слухайте, та переписка ваших листів же ж вже всім надоїдає.
Віктор Васильович, не хочеться.
То сюди, то туди.
Давайте все, Михайло Іванович, працюємо, завтра у вас буде такий остаточний варіант програми. От, можете зараз?
Остаточний варіант ви ніби маєте дати програми із змінами, які проголосовані на комісії, і крапка.
Так воно і є.
Інші зміни не вносите, бо я звірю пункт, пункт, букву, букву і крапка. Домовилися з вами?
Все.
Давайте так от, ви ж самі, ми з вами в телефонній розмові домовилися, що ми даємо Валерію Альбертовичу то і то, і він дивиться.
Зараз ми.
Було таке? Було.
Ще раз вам кажу, на п'ятницю.
Десь минулого тижня.
Я вам дав листа, принесіть сьогодні на затвердження. Бо я хотів в присутності наших депутатів комісії завізувати останні отакі зміни, щоб пішло.
В чому розходиться, зачекайте, скажіть мені, будь ласка, в чому розходиться програма наша і програма адміністрації?
Крапка.
В чому розходиться?
Нічим там нема нічого, тут є.
То чого спори?
Там
То чого ми споримо?
Ні, дивіться,
В
нема чого.
Василь, я хочу донести інформацію.
чому спори? Давайте кажіть. Кажіть, в чому розходиться?
Те, що ми внесли пропозицію, проголосували на комісії, вони тепер же без нашого відома вносять додаткові вимоги щодо розподілу подання і пропозицій до резервного фонду, які не голосувалися на комісії.
Які саме?
Це є зовсім інша програма.
Які саме пропозиції? Давайте голосуємо ще раз, повторно дамо, повторно ще раз дамо їм виконання і все.
Нема що голосувати. Немає що голосувати.
Не можемо чекати.
Те, що ми проголосували і демки присутні, ми все погодили. Іншого не буде погодження.
Давайте завтра, коли ми зустрічаємося.
Крапка. Я завтра буду в 12 годині на слуханні по станцію магазину. Я буду повідомити про обласній раді.
Добре, в 12 годині.
Крапка.
Є у нас програма.